Основні властивості простіших геометричних фігур на площині. Тобто, інакше можна сказати, навіть я б перефразувала основні аксіоми планіметрії. І всього, так скажемо, переважно маємо 9 пунктів аксіоми, які потрібно знати і пам'ятати. По-перше, аксіома. Основні властивості належності точок і прямих на площині. Якою би не була пряма, існує точки, що належать їй, і точки, що їй не належать. По-другий момент, це через будь-які дві точки можна провести пряму і лише тільки одну. От мається на увазі таким схематичним точку. То через будь-які дві точки можна провести пряму і лише тільки одну. Ну, от у нас позначимо, нехай буде Е, от пряма у нас А, і от нехай буде у нас точка Д. Що це мається на увазі? От саме стосується належності точок і прямих на площині. Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, точка Д не належить прямої А. Точка Е належить прямої А. Але замість слів належить, не належить, маємо спеціальний такий ось символ. Тобто, таким чином, точка Е належить прямої А, а точка Д не належить прямої А. Ось такий ось симпатичний такий, ну, українська буква Є, дуже так, але його потрібно слід трошки не просто так, от, звичайну букву Є, але трошки занадто малесенько. І тому головне, щоб між ними трошки, ну, менше, менше, менше таке. Це все називається належність. Друга аксіома. Основна властивість розміщення точок на прямій. З трьох точок на прямій тільки одна лежить між двома іншими. Ось у нас мається на увазі К, мається на увазі М, ось у нас А. І у нас нехай буде пряма С. От саме точка А розташована між точками М і К. Тобто тільки потрібно звернути увагу, що існує в умові задачі стосовно, наприклад, от якщо конкретно точка А, наприклад, є серединою, та, от саме ключове слово серединою, то малесенький відрізок можна знайти і Одна друга відрізка МК. <clears throat> Якщо точка А є середина, да, то МА, ну або АМ дорівнює 1 друга МК. Тобто ділення навпіл. Тобто мають на увазі однакові дві малесенькі відрізки, якщо мова йде, що точка А середина. А якщо, наприклад, просто розташована, а просто, наприклад, ключове слово розташована, належить і таке інше, але не є серединою, то ми не маємо права використовувати цю формулу. Тому необхідно все знати і пам'ятати. Третя аксіома. Третя аксіома – основні властивості вимірювання відрізків. Кожен відрізок має визначену довжину, що більше за 0. Ну, тобто, от у нас довжина А, Б. Тобто, можна сказати навіть, що це також можна позначити от тільки зверху. Якщо ви не хочете позначати букви, то можна, звісно, позначати прописними буквами. Тому можна сказати, що АБ дорівнює С, тому що вони все одно однакові, да? Але більше головне нуля, тому що значення переважно додатні, від'ємних ніколи не буває. Тобто більше за 0. Довжина відрізка, да? От, наприклад, нехай буде у нас отакий відрізок. Буде АБ. І нехай десь у нас точка Є, наприклад. Да? Але вважаємо, що воно розташовано між точками А і Б, тобто точка Є, воно розташоване. Тому для того, щоб знайти, наприклад, довжину, якщо відомо відрізок АЕ і ЄБ, в такій ситуації кажуть аксіома. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він ділить будь-якою його точкою. Тобто АБ дорівнює АЕ додати ЄБ. Це у нас взагалі була третя аксіома. Що стосовно доповнення до цієї аксіоми, якщо, от, наприклад, відомо, наприклад, великий відрізок, да, але маємо ще маленький відрізок, потрібно знайти оцей <clears throat> другу частину, то необхідно, щоб знайти ЄБ, необхідно АБ відняти АЕ. Ось така ось справа. Так само можна зробити і ще ЄБ У нас відомо, необхідно знайти АЕ, але АБ у вас відомо. То в таких ситуаціях АБ мінус ЕБ. Тобто різницю знаходження цих сторін. Четверта аксіома. Четверта аксіома будемо, скажімо так, вважати таким чином. Основна властивість розміщення точок відносно прямої на площині. Ну, площина можна вважати оця дошка. Да? Можна навіть намалювати таку, да, отаку площину. Можливо, яка саме буде площина. Можливо, будь-яка форма площини. Да? Тобто може бути це прямокутна, може це бути квадратна форма, може бути кругла форма, але головне. Аксіома четверта. <clears throat> Основна властивість розміщення точок відносно прямої на площині. Пряма розбиває площину на дві півплощини. От. Тобто це у нас пряма А, це у нас альфа, це бета. Це дуже схоже на те, що якщо, <clears throat> наприклад, взяти листочок бумаги, да, що от маєте щоб розуміння, от взяти, наприклад, листочок бумаги. Ну, да, у нас вважаємо площину і проводимо, наприклад, пряму. Якщо, наприклад, класти взагалі не проводячи, то ми можемо зазвичай розуміти, як воно зазвичай відбувається. От у нас така ситуація. Бачите, от ми склали двох, ну, неважливо яким чином. І от, бачите, перша півплощина, друга півплощина, але мають різні, так скажемо, значення. Ну, ми не знаємо, яке саме значення, але вважається, що дві різні півплощини. Бачите, от воно як добре, чудово вимірюється саме площину. Так само можна намалювати на такою схемою. Якщо кінці будь-якого відрізка належать одній півплощині, то відрізок не перетинає пряму. Якщо кінці відрізка належать різним півплощинам, то відрізок перетинає пряму. Тобто мається на увазі таким чином. Наприклад, от ще ми додаємо БС, да? І тут у нас є К. І от саме перетинання. От, тобто можна позначити А пряму, нехай буде, да? Тобто, якщо в кінці будь-якого відрізка, да, належить одній півплощині, то відрізок не перетинає пряму. Якщо в кінці відрізка належить різним півплощинам, то відрізок перетинає площину. Мається на увазі мова Про цих відрізків в кінці. І тому ось якщо навіть побудувати, навіть на будь-якої листочки, навіть чистий листочок взяти і просто побудувати, наприклад, ну, відрізки, да, от як ви хочете, і просто скласти вдвох, якщо враховуючи умову, дві умови, да, якщо маємо різні площини, да, ну, тобто півплощини, то не буде проходити, так скажемо, прямо. А якщо, наприклад, однакові розміри площин, то буде зазвичай пряма проходити серед цих точок. Це була у нас четверта аксіома. П'ята аксіома. Це вже трошечки більше будемо говорити про куті. Основні властивості вимірювання кутів. Кожний кут має визначену градусну міру більше за 0. Розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Градусна міра кута дорівнює сума градусних мір кутів, на які він розбивається будь-яким променем, що проходить між сторонами. Тобто мається на увазі, навіть я можу переформулювати інакше таку теорію. Тобто, неважливо, скільки у вас променів, так, можна, все одно ми кажемо, що сума всіх кутів завжди дорівнює 180 градусів. Завжди чого? Неважливо, скільки у вас променів. Наприклад, нехай буде оце у нас 10, оце у нас 10, а оце у нас, наприклад, 40. Наприклад, тут у нас 5 градусів, необхідно знайти оцей кут. Що ви зазвичай робите? 180 мінус 10, мінус 10, мінус 40, мінус 5. І ви знайдете це значення цього кута. Можна взагалі от взяти і просто скласти всі відомі значення кутів. Можна по 2, можна по 3, можна по 4. Головне дивитися на таку собі, ну, знаєте, як логіку, так? Тобто дивитися на малюнок і розуміти, що і як вам зручно це обчислювати. Тому от ви знайдете все значення цього кута. Отакі от у нас справи. Тобто неважливо, скільки у вас променів, сума всіх кутів завжди 180 градусів. Якщо дійсно розглядаємо усе, ну, отакий шматочок. Але взагалі оце називається суміжні кути. Можна також, звісно, називати, тому що сума суміжних кутів завжди дорівнює також 180 градусів. Оце у нас була аксіома п'ята. Ось така у нас справа. Шоста аксіома. Основна властивість відкладання відрізків. На будь-якій півпрямій від її початку можна відкласти відрізок заданої довжини і тільки лише один.
Аксіома сьома. Основна властивість відкладання кутів. Від будь-якої півпрямої у задану півплощину можна відкласти кут із заданою мірою менше від 180 і лише тільки один. Ну, тобто ми так от можна, оці дві аксіоми можна спокійно представити і уявити, як це, звісно, зазвичай буде виглядати. Також восьма аксіома. Основна властивість існування трикутника, рівного даному. Для будь-якого трикутника існує рівний йому трикутник у заданому розташуванні відносно даної півпрямої. Ну і остання аксіома, основна властивість паралельності прямих, що через точку, що належить на даній прямій, можна провести на площини не більше однієї прямої паралельно даній. Тобто це у нас означає, от паралельні прямі, це мається на увазі, що прямі не перетинаються, да? Тобто вони просто паралельні. Перетинаються, це якщо формується от дві прямі перетинаються, формуються точки перетину, а взагалі в майбутньому це у нас називаються вертикальні кути. Формуються дві однакові гострі кути і дві однакові тупі кути. Якщо ви більш детально, я вам тільки що сказала, що от існує суміжні кути, да, ось вона так виглядає, суміжні кути. Сторона, наприклад, оце промінь, можна сторона, можна промінь казати. Промінь Б – це спільна. Сторони А1, А2 – це означає додаткові напівпрямі. Взагалі, от напівпрямі ми не кажемо, ми просто кажемо, що от маємо два кута. Тому властивості суміжних кутів каже, що, ну давайте ми трошки по-іншому позначимо оці букви. Так? Нехай буде отака символ альфа, оце бета. Да? Тобто кут альфа плюс кут бета завжди дорівнює 180 градусів. Кут суміжний прямим завжди буде матиме прямий. Якщо буде у вас прямий кут, один кут прямий, і тоді другий кут також буде прямий і буде дорівнювати 90 градусів. Кути, що суміжні рівним кутам, рівні. Існує таке поняття вертикальні кути. Так? Вертикальні кути, що це мають на увазі? Перетинаються дві точки прямі, формується точку перетину О, і от саме оцей кут дорівнює цьому куту, цей кут дорівнює цьому куту. Тобто формуються дві гострі і дві тупі. Якщо прикрити, да, наприклад, там от оцю частину, да, то ми бачимо суміжні кути спокійно. А взагалі можна сказати, що маємо два суміжні кута. І тому, якщо у вас так формується, то два кута Гострих дорівнює між собою, і два гострих і два тупих дорівнює між собою. Ну, ще одна у нас, скажімо так, переважно ми кути будемо завжди позначати грецькими алфавітами, але найчастіше ми будемо зазвичай позначати великими буквами. Що ще необхідно знати? Що кути при утворенні при перетині двох прямих третьою прямою. Мається на увазі отакий от символ. Дві прямі у нас паралельні, от у нас пряма А, Б, С. А, щоб не писати словами паралельні, да, можна поставити символом ось таким Б. Якщо не паралельні, ми його просто перекреслюємо. Ось таким символом. Це у нас А паралельна Б, А не паралельна Б. Перетинаються, тобто, щоб показати, що, наприклад, дві прямі перетинаються, то це у нас мається на увазі АБ перетинається, наприклад, СД. Оце у нас точку перетину. Оце називається символ. Тому що от існує такий символ, це об'єднано, тому що ми його використовуємо переважно в алгебрі, якщо маємо декілька значень. Що у нас така за малюнок? Пряма С січна прямих А і Б. Що найголовніше, слід розуміти таку річ. Потрібно в першу чергу розуміти, що А і Б, вони переважно, ну, скажімо так, паралельні переважно. Але можуть, звісно, ну, майже паралельні, але потрібно знати деякі моменти. Момент перший, от я позначу такі цифрами, да, 5, 6, 7, 8. Внутрішні односторонні кути, внутрішні односторонні кути. Це кут 4, кут 6, кут 3, кут 5. Оце у нас означає внутрішні односторонні. Односторонні внутрішні. Внутрішні різносторонні — це кут 3, кут 6, кут 4, кут 5. Різносторонні. Відповідні кути. Відповідні кути — це оце просто краще записувати, або якщо, наприклад, буде цікаво, я можу надіслати схематичний малюнок, щоб ви просто розуміли, як діяти. Відповідні кути — це кут 1, кут 5, кут 2, кут 6, кут 3, кут 7, кут 4, кут 8. Зовнішні різносторонні кути 2, 7, 1, 8. Зовнішні односторонні 1, 7, 2, 8. Я сподіваюся, що могли встигнути записати, або якщо не могли записати, або не встигли записати, да, от там, скажімо, то так можу запропонувати надіслати окремий малюнок, так скажемо, окрему схему, для того, щоб просто от спокійно прописати в таких от випадках, що це означає різносторонні, односторонні і все таке інше. Тому переважно, якщо от ми розглядаємо отакий малюнок, то ми, звісно, розуміємо, що тут виглядає як вертикальні кути, да? Тому що якщо прикриємо цю частину, то ми можемо сказати, що кут Т дорівнює куту 2, кут 1 дорівнює куту 4. Можна розглядати як вертикальні кути, можна також розглядати як суміжні кути. Тобто обчислення або знаходження невідомих кутів буде, звісно, не складно. Тому ми його зазвичай розглянемо на одній практиці, як потрібно слід діяти в таких от випадках. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до наступного заняття. До побачення.